Христос родився, мир цій хаті, з низьким поклоном ми до вас. Прийшли вам розказати про святу новину, яку несуть на Україну пастухи і добрі люди, та вступаючи усюди, вість голосять з миром.
З Різдвом Христовим тебе, побратиме, і вас всіх вітаєм, дорога українська родино. Від хати до хати ми вістку радісно несемо, що народився Спас, дари до ніг його кладемо. Прийшли ми сюди і до вашої хати, рожденому поклонитись і вас привітати.
На цю вість я ждав віками, як і ми з козаками волю здобували. Полягли брати у полі, не пізнавши подих волі.
Бо нині настала щаслива година. Святкуймо ж всі разом, як одна родина. Різдво Христове будем прославляти. Прийміть, коли ласка, вертеп наш до хати.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. Хочем вам добре слово сказати, благословення принести до хати.
Звідки ти?
Слуга Господній, ангел я там, де згадують його ім'я, сьогодні посланий є Богом, щоб ви йшли, поклін йому віддали і Богу пісню заспівали.
Слава Богу, заспіваймо, ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, та вступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Прийміть нас, люди, до своєї хати. Ми розкажемо новину, що в Вифлеємі сталась нині.
Нас ангели побудили, що ми в Вифлеєм спішили. Ми побігли до стаєнки, де Ісусик спав маленький.
Так ми чули спів ангелів, спів величний і веселий, у Вифлеємі у яскині Божий син родився нині.
Бігли всі, що мали сили, і подарунки взяли з собою, взяли, що найліпше мали.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, яскравим світлом і теплом сповнене усе кругом.
Ми звірята там застали, які Ісуса обігрівали, і ми Богу поклонились, і за всіх вас помолились.
Хай кожен з нас, що може, йому удар несе, і це дитятко Боже віддячить нам за це. На нього складайте надії, і сповняться всі ваші мрії. А поки радіймо й співаймо, колядою Бога прославляймо.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповила Між биляти спочив на сіні Бог не обнятий, ясла сповитий поміж биляти спочив на сіні Бог не обнятий.
Ува!
Тихше встати! Цар Ірод йде до хати.
Чого прокляті розкричались? На мого царя збунтувались. Зараз поріжем, порубаєм і в могилу покидаєм.
Я цар Ірод, володар світу всього. Мені прийшла новина, що народилась небесна дитина. Але я цьому не вірю. Покличте мені жида, він все знає.
Мошку, мошку, цар зове.
Жиде, вже сюди.
Прошу пані, В чем дело?
А що хочеш?
Не народилась дитина.
А хто це? Откуда я знаю?
Ви жида по горбі, хай каже правду.
Ой-ой-ой! А то пане Росу зараз мене сказали, що буде не бігли, нас не рятує свої горбашку. Я про все на світі знаю, бо при тому гроші маю, а за гроші я тобі вмерти, шиби забрати шкуру здерти.
Куди?
А за гроші за свята я повірю навіть
Вже де дитина?
А, так, так, це, чекай. Так, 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 їстим. Не пхайся.
Ува.
Не то так, де то совіт. Так, А, Б, С, Т, контрольові, кома, йде, не йоники, п'яники, всякі прочі. О, ясно, ясно, пане таке место. Вже написано святими словами, де ще має народитись пречистої Діви Марії, Ісус у яскині, у місті Вифлеємі. А тепер мене сторони покидайте!
Пішов звідси.
Я цар, і не дозволю дитині рости. А ви, мої воїни, йдіть до Вифлеєм та й бийте ріжте дітей до двох літ.
Чого кричиш, як наріжений?
Ходники не замазай. Замажеш ходники. Шкарпетки поміняй. Мені шкарпетки.
Та я ще може вижити, але купа грошей на то ще. Дайте, може, дайте мені пару
Геть, патлата, бо вб'ю тебе!
І тут буде довго жити, і на землі дива творити.
долярів. Та наша мені ковбаса, та їж там. Дайте пару долярів.
А ти нещасний! Зараз до пекла ноги волочи.
Немає нічого. Та я вірю, що не маєте, ну давайте ж. Ну не маєте, ну
Пекло, пекло!
долярів. А, чекайте, ну давайте.
Ага! А ось і я! Мене прислав сам сатана!
А на коли нас хлопчиском. Даємо ту капелюха.
Забирати Іродову душу! Сьогодні з радістю я мушу! Оля-ля! Оля-ля! Ірод наш дурне теля!
Є.
Не личить тобі за того корона, бо скоро на волі буде ситні вороги!
Що, молодець?
Стоп, може давайте якось домовимось?
Ні!
А можеш дати здавання я твою ціною, одвічницею тебе пекельною сатаною, всіх грішників
Ула. Робота.
Я так спотів, так мене болить, що навіть не знаю.
караю. І тобі я голову ціною.
Та пити хочу. Але не горі. Хочу компоту, хочу вина.
Люди, нічого не лякайтесь, тільки віру в Бога майте, Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
А дай компоту. Дайте мені компоту. Дайте мені компоту.
Благослови, дитятко миле, мою прекрасну батьківщину. Не дай даремно їй загинуть, не кинь її в пусту руїну, щоб від Кубані до Карпат жило твоє ім'я повіки, щоб не цурався брата брат, до тебе йшли, як в море ріки. А я молитимусь в віках, молитимусь до тебе щиро, щоб не пропав мій рід в гріхах, жив в згоді, дружно і щасливо. І не випусти із своїх рук для нас так милу Україну, не дай зазнати тяжких мук, не кинь її в пусту руїну.
Люд наш гинув сотні літ, йшов до бою син і дід, йшов за волю, за свободу українського народу.
Ще.
І я нині пробудився, як син Божий народився. І я вірю, що мої онуки твоє ім'я прославлять в світі.
Лізеш? Ні. Портфель є.
Охрестяться і після злуки з тобою будуть вже навіки. Тому в покорі віддаю свій рідний край в твою опіку, а ти прийми волю мою, з'єднавши собі нас навіки.
Як дари біля Ісуса пастухи складали, то три царі зі сходу до вертепу поспішали.
Зі сходу сонця на захід сонця три царі йдуть, три царі йдуть, нашому пану нарожденому дарунки несуть, нашому пану
Благословенні будьте, люди, хай добра воля між вами буде, хай Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду.
Ми йдемо у Вифлеєм поклонитись Богу Сину. Ясна зірка із небес вказує стежину.
Дивна зірка – це знак неба, що народився новий цар, найдорожчий світу Божий цар.
Зі світлом зірки аж зі сходу ми три владики княжого роду, несемо ми йому щиро ладан золото і миру. Обдаруй же, Боже, нашу країну щастям, згодою і миром.
А зараз, любі браття, в дорогу рушаєм. Для Ісуса, що в яскині, пісню заспіваєм.
Люди Різдво Христове, слави дій святкує, знову наша Україна вільно колядує, де Ірод не гонить, пастушки з віками, Бог предвічний колядують селами містами.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Нехай Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти світ, дасть вам весело прожити багато-багато літ. Христос се рождає!
Слава Богу, дайте Богу здоров'ячку сьогодні.